Добрий день. Купив нові педалі. Педалі, які були при покупці велосипеду, вже розламались. Купив одні китайські, колись, точніше, купував, і хватило на зовсім мало. Потім інше. Зараз покажу. Такі от китайські. Саме цікаве, коли китайські купуєш педалі, вони не змащені. Я розбирав, дивився, в лівої трошки було, а в правої ще в рази три менше. І то там в лівої навіть, мабуть, пару капель було. Так що невідомі китайські лучше не купувати, як оці. Прийшлось розбирати і змащувати. При розбірці дуже невдобно, коли ця частина дужки педалі, бо контур педалі знаходиться знаружи, а оцей ковпачок внутрі. Коли знімаєш ковпачок, його неудобно знімати і викручувати теж неудобно. Цей контур педалі заважає, тому таку конструкцію педалі краще не купувати. На заміну педалі купив маркировка W P вісімсот дев'яносто п'ять. Виглядають вони приблизно такі ж самі, як і китайські, тільки це Neco виробник. От з протилежної сторони на педалі написано Neco. На колпачки Neco. Повністю лі-, літи ці педалі. Так. Це китайська педаль і Neco. Так, по вазі Neco важче.
От наглядно можна подивитись. У Neco ця частина, яка з'єднує контур педалі, більша, китайський невідомий менше. З лівої сторони те ж саме, тут ширше, тут менше. Плюс в Neco іде, що зразу ковпачок і розбирати буде набагато удобніше, ніж такої конструкції педаль. Також порівняти. Ага. От вісь. Тут трошки і видно там міліметрів, може біля десяти по ширині ось ця частина. В Neco набагато ширше. Також можу сказати, що коли я купував в магазині, вони були закручені, що вісь взагалі не крутилась. Я попросив, мені змастили. По звуку, скоріше всього, вам чути не буде, бо я цю китайську теж змащував. Коли дуже мало змазки в педалі і починаєш її крутити за вісь, звук як треться метал об метал, так, по подшипнику. Трошки чутно. Або, може бути, тут гладко крутиться вісь, а коли змазки нема, вона не так плавно повертається. Так, цьому мені невдобно, воно тут вузька прокрутить. Ось. Так що, виходить, навіть цієї фірми, коли купуєте, вона не змащена, її треба змащувати. Подивимось, як ці педалі себе покажуть. Тож їх розбирати набагато простіше буде. Це дуже добре. Також можу сказати, в педалях є, ну, цих китайських тут іерогліф якийсь, в Neco теж нема. Можна закручувати їх не обов'язково ключом тут зажимати, а шестигранником з протилежної сторони. Зараз покажу. На цій частині педаль вкручена.
І можна шестигранником з іншої сторони крутити, це буде красиво, набагато удобніше, ніж звичайним прыжково-накидним ключем. От якщо подивитись, ось тут зазор. Ключик ставив, тільки педаль підкрутив, щоб е, до ціпка не торкатись, і можна закрутити. Так, чи, так що от такі страсті мордасті з цими велосипедними педалями.